Виходить Дональд Трамп і каже про те, що е, знову президент Зеленський не має карт, і єдина карта, яку він має, це він, Дональд Трамп власною персоною. І ще одна цитата, знову ж його з... Е, кому він давав тут, Нью-Йорк Таймс, це інтерв'ю. Якщо Путін відхилить плани з двадцяти пунктів, чи готові ви переозброїти Україну? Я не хочу цього казати, я просто не хочу опинитися в ситуації, коли мені доведеться це говорити, тому що я мушу спробувати врятувати життя. Знаєте, війна нічого нам не варта, ми заробляємо гроші на війні. Ну, знову ж таки, відповіді про те, що буде далі, ми не почули.
Відповіді ми не почули. Давайте спробуємо розділити все те, що було сказано. Частково погоджуюся з паном Кулебом і кажу, що ну, моє особисте враження, мій суб'єктивізм, до кінця березня місяця двадцять шостого року особисто я не очікую, що Російська Федерація погодиться вести будь-які прямі, непрямі перемови з Російською, з Україною, перепрошую, і там розпочати якісь, не знаю, там, мирні процеси, мирні ініціативи, як завгодно це можна називати. Тобто до кінця березня місяця у Росії немає жодних причин для того, щоб зупиняти бойові дії. Чому до кінця березня місяця? До березня місяця ми знаємо, що іноді бувають такі холоди, що мама дорога, і Російська Федерація не хоче втрачати цей період для того, щоб послабити, ну, як модно говорити, позицію України, щоб українська позиція стала набагато гнучкішою, щоб українська інфраструктура була ще більше зруйнованою. Тобто ніхто не хоче дарувати такий великий подарунок нам з вами. Тобто будуть максимально знищувати теплову генерацію, електричну генерацію, газову генерацію, все, що завгодно, все, що може працювати на благо української економіки, все підлягає знищенню. Стратегія зрозуміла. Кожен регіон відпрацьовується масштабніше, ніж це було раніше. Дніпро, Дніпропетровська область, Харківська область, зараз Київська область, дуже сильно, ну, Київ, Київщина загалом. Потім будуть інші регіони, до яких вони доціляться і до яких вони зможуть дійти. Тому до кінця березня місяця я особисто не очікую нічого. Але далі, далі після березня, відверто скажу, терра інкогніта, така собі невідома земля, про... І давати якісь прогнози на той період часу – це абсолютно невдячна історія. Війна може закінчитися в будь-який момент. Вона може закінчитися, там, не знаю, першого червня, або там другого червня, або третього червня помре Путін, його винесуть п'ятого вже ногами вперед, і поїде він на цьому катафалку до там Червоної площі, там, до, до, там, до Мавзолею, наприклад. Або дійсно вона може тривати там, не знаю, там, до кінця двадцять шостого року. Я не хочу лякати ваших глядачів, бо це ще раз, це, ну, робити хайп на цьому, війна буде тривати. Ніхто в світі, жодна людина в світі, ні Дональд Трамп, ні в Кремлі, ні Путін, ні його, ні Кабаєва, ні Скабєєва не знають, в який день завершиться війна.
Так, хотілося б, щоб це стало, знаєш, як, як кажуть, це станеться рано чи пізно, хотілося б, щоб це сталося раніше, все ж таки, а не пізніше.
Раніше.
Е, при цьому Дональд Трамп, який е, там певний час був зосереджений на завершенні війни, війни Росії з Україною, зараз, здається, трошки роззосередився або ж оголосив війни іншим державам. Зокрема, ми побачили Венесуелу, він тепер оголосив себе виконуючим обов'язки президента Венесуели. Е, потім він при, погрожував Ірану, сказав, що лідери Ірану хочуть вести переговори через розгін протестів, і там загинули понад п'ятсот людей. Знову ж таки, звідки ці цифри, ніхто не знає, тому що інтернет в Ірані зараз не працює. Останні дані були п'ятдесят людей загинули. Дональд Трамп любить свої цифри, він якби сам їх називає постійно, тому каже п'ятсот, тим не менше, я не можу там применшувати, оскільки все ж таки ці протести відбуваються кожного дня. Але тим не менше, Ірану на допомогу Дональд Трамп не так спішить, як Венесуелі. Знову ж таки, постійні розмови про те, що Гренландія буде наша. І таке відчуття, що зараз фокус уваги Дональда Трампа з війни Росії з Україною якось потихеньку відходить.
Я прошу вибачення у вас і вашу аудиторію, але в мене таке враження склалося, що у Дональда Трампа є якась сексуальна фантазія на тему Гренландії. От, от не дає вона йому спокою з самого першого дня знаходження його на посаді. От тут щось його там збуджує. Хоча там знаходяться американські військові, хоча е, Данія – це максимально лояльний союзник Сполучених Штатів Америки, і вони були, лідери Данії, шоковані тим, що як так, тут якась там військова операція з силовим шляхом забрати Гренландію, ми ж тут завжди. І це дійсно стало тим поворотним моментом, коли європейці після перших заяв вони вирішили, що все, ми рухаємося далі по життю окремо від Сполучених Штатів Америки. Перепрошую. Так, це може не швидкий буде процес, але будемо рухатися далі. Своє озброєння, свої технології, максимально відмежовуватися від е, американського В П К, від американського впливу. Американському лідеру, швидше за все, сподобалося бути таким ось величезним лідером, який швидко вирішує проблему. От взяли там Венесуелу, відправили в групу Дельта, вона захопила Ніколаса Мадуро, все, зараз його будуть судити за наркостаттями, а ми знаємо з вами, це в Сполучених Штатах Америки дорівнює двадцять-двадцять п'ять років ув'язнення, це просто от легко, от як там, як факс передати, да, свого часу, або навіть декілька пожиттєвих, взагалі не проблема. Але з іншої сторони, ну, в Венесуелі нічого не змінилося концептуально. Так, вони висмикнули одну людину, а політичний уряд і політичний стрій залишився тим самим взагалі. Є розмови про те, що американські компанії зараз зайдуть туди і будуть там забирати цю нафту, але багато фахівців, які не одну, не одну, не один десяток собак з'їли на темі нафти, тим паче венесуельської нафти, говорять, що вона не така вже й проста, вона складна, з неї не можна робити паливо, з неї можна робити здається, там асфальт, там бітум і так далі, так далі. Тобто вона не є такою ж супер-супер унікальною. Тому в чому її конкурентна перевага, ніхто не може чітко сказати. Тому, розвиваючи думку далі, можна сказати, що ось йому сподобалася ця історія, і от зараз в фокусі уваги є тепер Мексика, Гренландія залишається, залишається. Іран – це здорово, але у Ірана є якась, якась, не якась ядерна програма, ніхто не знає, на якому вона етапі, і тому, швидше за все, американці не хочуть сильно напряму влазити на землю, саме мається на землю іранську, для того, щоб в, не знаю, перетягнути це, це повстання людське на свою сторону, на, на світлу сторону. І тому зараз він дійсно розфокусовується по всьому світові, але відверто, ну, і Україні не було особливо великої уваги від Дональда Трампа, від його поточної адміністрації. Навпаки, ми отримували більше таких наганяїв, що карт у вас немає, ви все програєте, все у вас погано, Путіна все добре, я його особисто знаю, він там такий класний, а у вас все погано, українці. Тому, як на мене, сильно для нас нічого тут не змінюється.
Але ж бачите, вчергове Путін його надурив, позвонив про о восьмій ранку, розбудив Дональда Трампа для того, щоб сказати, що якісь дрони його атакують, а потім прийшли спецслужби, кажуть, що ніяких дронів не було. Як думаєте, образився Дональд Трамп? Не говорить зараз з Путіним?
Я думаю, образився, бо були ж потім заяви, що так, ми перевірили, ну, щось на кшталт цього, ми перевірили, дійсно, жодних дронів не було. І таке враження, що він, ну, Дональд Трамп, залишає собою таке, не знаю, право, привілегію не сваритися з російським диктатором. Скільки було заяв за останній рік, що ось там останній дедлайн, я зараз подивлюся. Було скільки-то раз по два-три тижні терміну, що от я подивлюся і все остаточно ухвалю рішення, жодних рішень не ухвалено. Знову, як з цього, знаєте, в американському вестерні, або не вестерні, в якомусь американському серіалі, коли в салун, десь що схоже щось на Близький Схід, не Близький Схід, перепрошую, на Середній Схід в Америці, і цей автомат з платівками, і там дістається стара платівка з санкціями, верніше, з митами, п'ятсот відсоткові мита на країни, які купляють російську нафту. Знову Ліндсі Грем, який каже, що все, от тепер точно, ми готові, зараз у нас вже є зелене світло. Господі, у них вже зелене світло є орієнтовно з червня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли з сотні сенаторів, тобто в Сенаті сто людей. І тоді вже було близько вісімдесяти людей, тобто вісімдесят відсотків сенаторів, які готові були ще там в червні-липні проголосувати за ці п'ятсот відсоткові мита. Але досі ніяк не голосується.
Пане Іване, розкажіть нам, як, як то може відбуватися? От я розпочинала з того, що я розказувала про «Орешник», знаєте, який, як кажуть, виготовлений з радянських компонентів, який Як то кажуть, ще Гагарін з таким гіроскопом літав, і що воно все СССРівське.
Так.
І тут же я от читаю інформацію про цю нову молнію, та в яких, як Рубікон опублікували кадри доказів вчинення росіянами воєнних злочинів, де вони в режимі реального часу за допомогою камер, ел те е, інтернету бачать, в як, в що саме летить їх дрон. Тобто вони бачать, що це, відповідно, не військові об'єкти, а цивільні.
Угу.
І от, здавалося б, такі новітні технології поруч з такими СССРівськими.
А, дивіться, я спробую пояснити, що відбувається. Дрібні технології мається на увазі без Китайської Народної Республіки такі б дрібні технології, здавалося б, вони не могли б злетіти. Я маю на увазі все те, що зараз перебуває на озброєнні Російської Федерації, починаючи від маленьких безпілотників, закінчуючи чимось дійсно дуже великим. По великому рахунку, навіть той шахед Ірані, він родом, родом з е- Ірану. Тобто це не російська розробка, навіть не радянська розробка, це все зовнішнє запозичення. Мікроелектроніка – це не є великою таємницею, це родом, ще раз, з близького, не Близького Сходу, перепрошую, з Китаю, там зосереджена велика кількість цих виробничих потужностей, і навіть американські виробники, європейські виробники залежать від китайських виробників. Тобто, якщо дадуть ці рідкоземельні метали, дадуть ці компоненти китайські компанії, то й буде виготовлятися щось високотехнологічне в Західній Європі. Росія тут так само не виключення. Вони це дуже активно тягають. Це дріб, ну, такі дрібні партії, можна сказати, їх можна тягати багато-багато в велику кількість різноманітних шляхів, і це, в принципі, працює останні вже чотири роки, навіть трішки більше. З приводу Орешника, це те, що вдалося російським, ну, господи, так модно казати елітам, але кажу людям, які наближені до російського диктатора, продати йому як щось неймовірне. Зверніть увагу, будь-який диктатор будь-якої країни, він тяготіє завжди до чогось величезного, створити свою ядерну бомбу, створити свої якісь ракети, щоб назвали своїм ім'ям. Ну, подивіться на Північну Корею, подивіться там на Близький Схід. Російська Федерація так само тут не виключення. І от в, в уособленні Орешника вони создали такий собі певний культ. Це щось неймовірне, воно не збивається. Ну і в Кремлі Путіну особисто це подобається. Подобається Олександру Лукашенко, він навколо цього Орешника водить хороводи і постійно каже, от у нас вже стоїть на озброєнні. Слава Богу, що в них хоч щось стоїть. Це хай буде Орешник, от все більше нічого не потрібно, вони на цього радіють. По, по великому рахунку, це ще раз Орешник, правильно сказали, він родом з Радянського Союзу, його просто дуже класно м- Ребрендинг, ребрендинг зробили в, не знаю, там, Ростех або якісь інші компанії, які наближені до виробника, продали ще раз російському диктатору, отримали за це величезні кошти на подальше виробництво, але загалом виготовляється один цей орешник по великому рахунку на рік, приблизно. Це те, що ми знаємо. Е, Якщо дивитися на ураження, то ми з вами раніше казали, що в минулому році після аналізу уламків, вірніше, результатів прильоту цього орешника по місту Дніпро, це було в двадцять четвертому році, в листопаді місяці, то кожна ця вирва, вона була еквівалентна звичайному артилерійському снаряду. Тобто, якщо цей орешник не є в ядерному виконанні, то він не приносить такої великої шкоди, про яку б хотілося говорити російській пропаганді. І останнє. Буквально вчора росіяни викинули в мережу згенеровано в штучним інтелектом відео, не відео, перепрошую, фото, начебто результатів прильоту цього орешника по газоінфраструктурі Львівській області, але за основу вони взяли що? Реальну світлину, але була там вона переінакшена в штучному інтелекті, там начебто все спалене, все згоріло, але чим вони спалилися росіяни, це тим, що трава зелена і людина, яка стоїть поруч, вона в легкій спецовці, ну, український фахівець цієї мережі газотранспортної, і люди в соцмережах побачили, кажуть, ну секундочку, там зараз в Україні мінус, там серйозний мінус п'ятнадцять, а тут людина в легкому технічному одязі, тобто це все згенеровано, тому росіяни, йдіть на свої болота.
Е, та, бачите, кожен хоче війти в історію, але я от розказувала теж про цей Капустін Яр, з якого запускають цей орешник, і сорок мільйонів е, самий орешник коштує, дев'яносто сім тисяч доларів коштує бюджет Капустіного Яру на рік, відповідно. Я кажу, як воно так от спостерігати за тим, як сорок мільйонів підіймаються в небо?
Вже вдруге, щонайменше, а наші фахівці говорять, що було пусків більше, але вони були невдалими.
Угу.
Але знову кажемо, нам про це невідомо достеменно, у нас немає чітких верифікованих даних, тому покладаємося виключно на перший пуск по місту Дніпро, другий пуск по Львівській області. Але і головне треба зазначити, що цей модуль, оцей на цьому орешнику, його називають там рубеж, ця ракета, сам цей комплекс Орешник, але оця ось, я перепрошую за таку просту мову, набалдашник, те, що все, що на ракеті на горі, це наконечник, це він називається універсал, і, як говорять фахівці, ще він був створений на кінці, наприкінці вісімдесятих років минулого століття у місті Дніпропетровську тодішньому, на Південмаші, і на початку дев'яностих воно було передано все до Російської Федерації.
Угу.